Доброго ранку, Україна! Їдемо для наших побратимів по автомобіль, по польові штабні палатки, по тенти. Приближаємося до заходу нашої рідної неньки України. Така краса. На дворі листопад.
Листопад. Скоро буде сніг, час швидко плине.
Дай Боже здоров'я всім. Разом ми сила. Пам'ятаємо про це.
Пам'ятаємо, допомагаємо, підтримуємо захисників, один одному допомагаємо. Так що з Богом.
З Богом. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні Господь нас сподобав прибути в чудовий Прикарпатський край, у місто Коломию, де зустріли нас дорогі наші побратими, отець Даниїл, брат Василь. Вони завжди допомагають нашим захисникам. І ось сьогодні було передано в чергове допомогу для наших героїв. Щиро дякуємо всім, хто трудиться на благо та захист нашої рідної неньки України.
Я також щиро вітаю отця Олександра, отця Андрія на нашій прикарпатській землі, які сьогодні приїхали здалеку з фронту і сьогодні ж їдуть, бо вже в понеділок заступають у наряд. Я дякую вам, браття супрестольники, за вашу працю, за вашу ту відданість. Нехай Господь Бог благословить вас тою перемогою, якою ми завжди всі у довгоочікуванні чекаємо. І швидшого нам всім миру на нашій незалежній Україні. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую нашому брату, помічнику капелана Володимиру за такі добрі колеса на дракона. А всі знають, хто у нас такий дракон. Так. Яка то машина? Дорогі наші друзі з Чехії, ми щиро вам дякуємо за такі чудові палатки. Будуть служити, будуть гріти наших захисників отакі буржуйки. Дякуємо. Дякуємо, що допомагаєте, що поруч з нами. Ми вас любимо і дякуємо за любов до нашої неньки України. Слава Всевишньому Богу! Разом ми сила.
Дякуємо братику Володимиру, братику Василю за те, що організували і завжди підтримують хлопців в різні бригади, батальйони. Хлопці постійно працюють і нам в Київ теж багато речей організовують, передають, де ми їх так само потім веземо на передові позиції. Братики, велика вам подяка за працю і всім, хто допомагає боротися з ворогом. Дякую.
Честь і слава, тримаємо стрій!
Слава Україні!
Героям слава! А це маленький подаруночок для вашої школи, наш капеланський стяг, знамено. Хай Господь вас оберігає і допомагає. Дякую вам, ми знаємо, що ви трудитеся, допомагаєте нашим захисникам, нашим героям. Надалі тримати стрій, трудитися, бо без вашої допомоги буде дуже важко і тяжко. Ми це знаємо і честь, хвала вам і всім, хто долучається до боротьби, і тих, хто любить наших героїв. Дякуємо за ваші великі серця і любов до нашої неньки України.
І вам дякуємо за ваші труди і за те, що ви нас всіх оберігаєте.
Ми в школі вже. Я тобі дзвоню, бо теж лише позвонили, я лише не їхав.
Дякую.
Давай.
Я хочу вручити вам малюнки, які наші діти малювали на групі продовжного дня. Тут є кілька, ми вже трошки віддали нашим воїнам. Тому, будь ласка,
Обов'язково все.
Дякуємо, дякуємо, честь і слава. Це славетні наші захисники.
тішуся, що маю таку можливість вас підтримати.
Позитив.
Так, хоч таким чином можу підтримати наших воїнів. Тут у нас нема спеціального такого приміщення, щоб ми могли робити окопні свічки, тому ми тут розміщуємося у коридорі, тому що деколи треба відкривати вікна, ну, провітрювати, тому що у нас сигналізація і в нас працює. І ми мусимо так тут працювати. От нам хлопці допомогли із парафіном, ми будемо заливати, поки що назбираємо наші баночки, ми вже відправили на початку.
Нещодавно віддали.
Так, нещодавно ми відправили 2 чи 3 коробки, я вже не пам'ятаю, 3 коробки ми відправили.
Три коробки, так?
Тут назбируємо матеріали, які ми використовуємо, і папір для виготовлення. І тут навіть із двох наших церков, у нас є дві парафії, дають нам такі свічки, які недогарки, так, і ми їх також використовуємо, вже відчищуємо від піску.
Ми змішуємо з парафіном.
Оце все ж таки в церкві.
Наші україночки, дівчата найкращі в світі.
Так.
Ми вас любимо, пишаємося.
І ми вас любимо.
І ми вас.
І вами пишаємось теж.
Красуні.
Так, і гордимося вами, так, що ви у нас такі є.
Дякую, хай Бог береже. Дякую. Дякую.
Наші діти ще збираємо корочки, бачите. І навіть от такий пакетик з корочками назбирали наші діти, які вчаться на індивідуальному навчанні. Це є сім'я Савчуків, там два хлопчики, вони за літо нам назбирали, також представили. Ми також гордимося, що вони долучаються до такої волонтерської роботи.
Іван, тримайте путь для передаєте.
Ми новою поштою пересилаємо, наша психолог Наталя Михайлівна також бере участь у <laughs> нашій такій роботі. І вона вже знає, куди відправляти, і ми вже неодноразово відправляли ці корочки на переробку, так, на потреби.
Дякую вам. Дякую. Дякую.
Так, і хочемо вас запросити ще в наш такий є пункт виготовлення сіток, маскувальних сіток.
О, маскувальні сітки дуже гарні.
Люди із села, і вчителі, і учні ми виготовляли. Ну, виготовляли такими, знаєте, допоміжними такими матеріалами. З дому приносили речі темного кольору. Навіть як коли вже не вистачало сіток, то наші хлопці, учні і вчителі плели вже із джгута, самі вже плели сітки і вже на тих сітках вже старалися заповнювати матеріал.
О, Вже зимовий варіант.
Ось Наш пан Володимир, так, наш <laughs> волонтер нам допоміг із матеріалом і сітки. Бачите, ми маємо тут сітку.
Це гарний, це легкий матеріал, це дуже гарний.
Ми вже собі так діти собі розподілили, щоб мали на один. Вже собі відрізали.
Це дуже гарно.
Ріжуть. Там у нас є інший вид, тобто двох кольорів, бачите, маємо темний і маємо світлий. У нас приїжджали дівчата із Коломиї, показували нам, як правильно ми маємо плести. Бачите, що діти тільки вчаться, дехто може вперше з тих треба поправляти тут вже.
Вчора шостий клас працював, так що треба десь трошки поправити, але старалися.
Так, це шостий клас. І на уроках трудового навчання, і післяурочний час, і зранку у нас і діти, які приїздять автобусом з навколишніх сіл, і вони вже о 8 годині в школі, в ліцеї, тому вони зранку приходять сюди. І хоч трошечки, хоч за тих півгодини вони приймають участь у такій роботі. Ну і навіть і після уроків, там так само час до автобуса у них є. І вони також, ще, щоб дурно не витрачати свій час, також долучаються до цього.
Дякую вам.
І вам дякую.
Дякую.
Це наш герб, але він вже липкий. Це наш учитель із захисту України Тарас Васильович Тулуковський. Він розробив нам такий герб нашого ліцею. Ми тішимося, що у нас є такий вчитель талановитий.
То це подарунок для нас, герб.
І, ну, я вам зараз дам, щоб не було.
Цей ми ліпимо на мішок.
Так, цей ви можете приліпити ще один, а зараз я вам <clears throat> дам такий, що не ліпиться вже.
Щоб мішок не відкривався.
Так, щоб приліпити. Ну, поки що у нас дві сітки. Ми надіємося, що буде більше.
Буде.
Стараємося. Ну, ми колись були самоучки, ми самі вчилися виготовляти. Ми виготовили були близько 100 маскувальних сіток. Ну, вони по-різному виглядали, самі розумієте. Як уміли, так працювали.
Воно все працює
Ну, це вже покращений варіант. Ми вже знаємо, як потрібно, що від нас хочуть, і вже працюємо.
і різних розмірів. Якщо на стійку цю можна потім з'єднуєте одна з одною, якщо.
Це наша, це 6-метрова, 6 метрів на 3,5 сітка. То якраз такі розміри, які нам запропонували, таку яку сітку, таку ми плетемо. Вже діти трошки набираються і знань, і вмінь, кажуть. І вчителі також
Пишаємось вами. Молодці, і дітки, і ви, що організували.
ми мусимо підтримувати, тому що це все для нас, це не для когось.
Воно все потрібне. Це ж захист.
Дорогі наші друзі, наші побратими, ті, хто в діаспорі, дорогі наші друзі з Чехії, з міста Праги і інших міст, щиро дякуємо за вашу допомогу. Хай Бог вас береже. Трудимось разом, разом на цій ниві захисту нашої України. Слава Україні! Героям слава!
Чехії, дякуємо, Тарасику, тобі і твоїм чеським друзям. Слава Україні!
Дякую, це буде зігрівати наших побратимів. Щиро вам дякуємо за постійну підтримку, браття. Дякую. Братку Юрій, дякуємо за ось ці монітори. Це для хлопців, які працюють з документами разом з персональним комп'ютером, який в нас є. Ми зробимо такий комплект і передамо нашим захисникам. Дякую.
Дякуємо.
Така в нас колона. Колона. Капеланська колона.
Капеланська колона. 1, 2, 3, 4, 5, 6 автомобілів. Хлопці на Прикарпатті працюють, трудяться, взагалі молодці.
Хлопці працюють
Нас Коломиї пам'ятаєш,
дружньо.
Так. Так.
Багато роблять дуже для наших захисників, для нашої перемоги. Кожен докладає зусиль. Те, що ми всім кажемо, тільки разом в єдності. Тільки разом і тільки в єдності ми здолаємо ворога.
Дивіться, що тут приїхало від капелана.
Їхала кава, приїхали всякі там.
Дивіться, які тут нагороди, як капелан наш служить.
Від Епіфанія
Від блаженнішого предстоятеля нашої православної церкви України.
і від командира 711-го батальйону.
О, оце капелани трудяться. Честь і слава.
Так.
Тримаємо стрій.
Ми хочемо щиро подякувати дівчаткам, чарівним таким красуням за те, що нас гостили і з такими солодощами, і кавою.
І кавою.
Дуже-дуже смачна кава.
Дуже дякую.
Дівчатка, велике вам спасибі. Нас пам'ятають. Ми хоч рідко заїжджаємо, але нас запам'ятали, що дуже-дуже дякую.
Заболотів, Заболотів forever. Дякуємо, дівчатка.
І вам дякую.
І вам дякую.
Дякую за захист.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам за підтримку і за любов до нас і до України. Дякуємо.
Гарного дня.
Там розпочинаються Карпати. Перші пагорби. Прикарпаття. Покуття. На межі Коломийського району та Косівського. Зелененький ходить довбуш молоденький, ходить довбуш молоденький. Українські Карпати — найкрасивіші гори в світі. Легені України та планети Земля.
Дорогі побратими, братику Іван, капелани, військові, Покуття, дякуємо, підготували нам і медицину на стабілізаційні пункти, і теплі речі, те, що теж побратими наші, брат Юрій просив, ось такі коври на бліндажі, і те, щоб хлопці вкривалися, теж теплі одіялка. Це все зараз буде передано нашим хлопцям.
Памперси, свічки окопні, памперси, все.
Копні свічки, памперси на шпиталі хлопцям. Так що дякуємо, браття, за працю, за постійну підтримку.
Разом до перемоги.
Братику Іван служив з 14-го року і побратим не зупиняється, не зупиняється і допомагає цілий час нашим захисникам. Дякуємо, брате.
Все, разом до перемоги.
В організації теплих речей, коврів для облаштування бліндажів. Дякуємо, братику
Коломийське село Турка, помічникам військових капеланів і селу Турка, громаді.
громаді. Дякуємо кожному.
Дякуємо, дорогі друзі. Хай Бог вас береже. Пам'ятайте та знайте, разом ми сила, і в єдності ми здолаємо ворога.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Слава Україні! Героям слава! Братику, то ти мов дути, воно скаже за Так пізно, але скоро, як?
Півсоточка. Як здоров'я?
Давай.
Краще пізно, ніж ніколи.
Давай руку. Чим ніколи, ну.
Головне дуй.
Солдат сумнівався?
Думаю, у кого день народження?
Вітаю!
Йолі-палі. Ну ви кадри.
Чи ми, може, цифри поміняли?
Мені 25 вообще.
Та не було так.
А то кожен чоловік каже, що за 2 роки рахується рік.
Ну ви кадри. Ні?
Ну.
Ну ви...
20 верну.
Ні, я хотів взяти 5 і плюс.
Що, фото зробимо?
Ну ви
Не було, каже, плюси не
А ну
кадри.
продають.
станемо поруч.
Доброї ночі, Україно! Щиро дякую всім за підтримку.
Завантажили всю необхідну допомогу наших побратимів. Західна Україна, Коломийщина, Косівщина. Важливу допомогу веземо зараз до міста Києва, в подальшому на передову до наших побратимів. І хочемо дякувати за допомогу в паливі, в логістиці братику Івану Кушніру.
Так, нашому фермеру дорогому, як завжди допомагає. Брате, дякуємо тобі. Коли не зателефонуємо, коли не скажемо, але ти навіть інколи сам кажеш, хлопці, що треба. Дякуємо, брате.
Дякуємо помічникам капеланів В'ячеславу Биченку, Олексію, Владу.
Братику Влад і Олексій, ви знаєте, про кого я кажу, це про вас. Дякую. Ви, як завжди, попереду всіх.
Брату Юрій теж дякуємо і всім, хто допомагає. Всім, як може, нашим захисникам теж велика подяка.
Честь і слава! Тримаємо стрій!